Вітаю, друзі! На огляд чергова монета серії області України, присвячена козацькій нашій області. Значить, монета присвячена одному з найрозвинутіших індустріальних регіонів, розташованому на південному сході нашої країни, який на півдні омивається водами Азовського моря. Це земля творців Української козацької держави, справжніх лицарів духу. Монета була випущена 25 березня 2014 року. Біметал, маса 9,4 грама, діаметр 28 мм, тираж 20 тисяч штук монети. Гурт секторальне рифлення. Так, розглянемо аверс монети, якщо ніхто не проти. Значить, так, що ми там беремо його поближче, да? Так. Отак буде. Да, держиться вроді нормально. Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, по колу написи Національний банк України вгорі і внизу номінал монети 5 гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі гребля Дніпрогесу, будівництво якої свого часу дало поштовх стрімкому розвитку промисловості регіону, над якою рік карбування монети 2014. По колу розміщено символи регіону – літак, що символізує моторобудування, сталерозливний ковш, символізуючий чорну металургію регіону, соняшник та колосся пшениці, які символізують сільське господарство, а також знак мирного атома, атомна енергетика. Так, на реверсі три компонента. Вгорі напис «Запорізька область», внизу півколом «Заснована у 1939 році» і в центрі герб Запорізької області. Козак по центру стоїть такий. Так, глянемо монету без капсули.
Так, фокус, давай, фокусируйся. О, так, значит, да? Неплохо. Ось так виглядає монета. О, вот так, наче красиво. Гарно, чітко. Ну, неплохо. Так, це в нас аверс. Да, тепер дивимось на реверс, де зображено герб області. Ось так от. Внизу Запорізька область. Ось така монетка, друзі. Так, ховаємо назад в капсулу. Щось не хоче ховатися. Чи на волю, чи що вона хоче. О, залізла. Так, монета на місці. Так, далі розглянемо <clears throat> герб області. Так, друзі, значить, герб Запорізької області затверджено 27 липня 2001 року. Автор проекту Віталій Пилипенко. Проект герба з козаком був одним з перших затверджених в Україні. В його основу було покладено перший герб запорізького козацтва. Малиновий колір, яким пофарбовано поле герба, був основним кольором прапорів у запорізьких козаків. За оцінками фахівців з геральдики, саме запорізький герб вважається одним з кращих в Україні і свого часу навіть розглядався як кандидат в якості національного герба України. Значить, тепер опис герба. Герб виконано з золотими кольорами. На малиновому полі зображений козак із шаблею на лівому боці та рушницею на лівому плечі. Клейноди, символи козацької епохи, вказують на те, що запорізька земля успадкувала принципи демократії, які були властиві Запорізькій Січі. Булава вказує на владу президента, глави держави, гаранта державного суверенітету і територіальної цілісності України.
Пірнач символізує виконавчу владу на місцях. Бунчук – взаємодія між усіма гілками влади в області. Литаври – символ народного волевиявлення. Так, ось так. Так що так, друзі. Монета дуже гарна. Бажаю всім мати таку в колекції. І не одну. Можливо, одна буде там на обмін, одну, можливо, подарувати товаришу, чи якомусь рідному, там, чи якомусь там новому нумізмату. Все, друзі, до нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування.